Всім привіт! З вами Артуан, і це нова рубрика на моєму каналі «Вигравай або Квіксель». Правила максимально прості. В кожному випуску є головний герой, типу Андрія Шевченко в цьому випуску, і навколо цього головного героя я збираю якусь тематичну команду. Потім цією командою я граю три матчі. Якщо я виграю всі три матчі, то все окей, я красавчик, я нічого нікому не зобов'язаний робити. Якщо я виграю два матчі і один програю, то я з цього складу, яким я грав, я вибираю якогось гравця на свій розсуд і його квікселю. Якщо ж з трьох матчів я виграю тільки один, а програю аж два, то я тоді квікселю головного героя цього випуску і ще одного гравця з команди, якого визначить рандом. І нарешті, якщо я програю всі три матчі, то я квікселю і головного героя, і ще двох гравців, яких визначить рандом. Як я вже сказав, головним героєм першого нашого випуску є Андрій Миколайович Шевченко, Future Stars його версія ікона. Я за нього вже трошки пограв, 18 матчів, 10 голів, 8 асистів, досить непогана карточка. І навколо нього я зібрав наступний склад. На воротах у нас Петер Cech, з яким Шевченко грав разом у Челсі. Купив його за 155 тисяч для цього випуску спеціально, буде <laughs> неприємно його квікселити. Правий захисник у нас Джанлука Замброта, з яким вони разом грали з Шевченко в Мілані. Купив його за 114 тисяч, теж неприємно буде дуже квікселити. Пара центральних захисників Алесандро Nesta, з яким вони теж грали з Шевченком у Мілані. 115 тисяч я за нього віддав. І Рікардо Carvalho, з яким Шевченко разом грав в Челсі. З 27 тисяч я за нього віддав. Зліва в захисті у нас буде бігати theohernandez. До Шевченка він не дуже має відношення, але він є зараз одним з провідних гравців Мілану, як свій час колись був Андрій Шевченко. За нього я вже зіграв 345 матчів, це одна з легенд нашого клубу, тому буде неприємно його квікселити раптом що. Один з трьох центральних півзахисників це у нас Девід Beckham, з яким разом в Мілані грали Шевченко і Beckham. І Beckham це теж легенда мого клубу, 383 матчі, 134 голи, 179 асистів. Дуже люблю цю карточку. Наступний центральний півзахисник це Кларенс Зедорф, теж разом з Шевченко вони грали в Мілані. Випав недавно він мені з піку 85+, можете в минулому відео подивитися, там якраз є моя реакція на це. І 11 матчів я вже за нього зіграв, але в основному він в мене на замінку виходить, а тут прямо попробуємо його з старту. І третій центральний півзахисник це в нас Віталій Буяльський, з яким Шевченко грав разом у Динамо, вже коли вернувся після Мілана, після Челсі.
І Віталій Буяльський, зробив я таку от еволюцію колись на нього, 84-го рейтингу він в мене, тому ну хоча б не срібний чи який там, я навіть не знаю, яка в нього базова карточка, яку я качав. Правий вінгер — це у нас Крістіан Pulisic, до якого теж Шевченко не має відношення, але Pulisic грав і за Челсі, і тепер він грає за Мілан, тому досить символічно, що теж людина і за Челсі, і за Мілан бігає. Отримав він версію гравця місяця в серії А, тому треба таку карточку теж спробувати. На форварді, власне, у нас Андрій Шевченко і лівий вінгер — це у нас Євген Коноплянка, <laughs> з яким Шевченко грав разом у збірній Україні. Теж легенда мого клубу, дуже багато я за нього відіграв, щоб і еволюцію зробити, і там він з Довбиком грав, і вже із Шевченком попередньо він грав, і з Малиновським. Коротше, легенда мого клубу, буде дуже неприємно його квікселити, якщо що. Ось і повна картина нашого складу. І тренувати цю прекрасну команду буде Карло Анчелотті, папа Карло, з яким Андрій Шевченко виграв свій час Лігу чемпіонів у Мілані, тому маестро тут на місці.
Shevchenko nello spazio, va via Shevchenko, accelera, salta tutti Shevchenko, cerca la conclusione! Tre! Shevchenko! Un gol strepitoso!
А грати три матчі ми будемо у кваліфікації до Вікенд Ліги, тому що тут, як на мене, найцікавіший режим. Тобі тут може попастися як із 10-го дивізіону суперник легенький, так і якийсь задрот з еліти, ти ніколи тут не вгадаєш, тому буде дуже цікаво. І перший наш суперник Снага Цитрон, це якийсь поляк, Касільяс на ворота, Карлос Альберто, Компані. Ну, командочка виглядає серйозно. Подивимося, що він покаже. Так, а ну. Тео, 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 забігай. Блядь, чомусь пас пішов на Шевченка, не на Тео. Тео. На Beckham. І Beckham ближка. Добре, Девід Beckham нас забиває перший гол. Помиляюся за Замброту. Nesta, Nesta, страхуй. Добре. Pulisic на Зедорфа. Зедорф. Зедорф. Просто в дальній? Просто в дальній. Кларенс Зедорф нас забиває. Два центральних півзахисники нас поки що забили, без голів у нас форварди. Але це не головне. Головне, що є голи і що ми виграємо. Ой. Ой, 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 ой. Дякую, Петр Чех нас рятує. Ще вона Коноплянку. Конопляночка 3-0. Євген Коноплянка робить рахунок 3-0. І перший наш суперник виходить. Ліває. Є. Друже, якщо ти ще не підписаний на канал, то підпишись, щоб не пропускати регулярний цікавий контент. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку та коментар від 7 слів. Це дуже допомагає розвитку відео та каналу загалом. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в 1 гривню на підтримку ЗСУ. Так, наприклад, за минулий тиждень ви мені поставили 172 вподобайки під відео, і я вже відправив донат розміром у 172 гривні. Другий наш суперник теж поляк Мазовше Гроєч.
Едерсон, Ван Дейк, Кінг, Канте, К'ювел, Кол. Ну, така собі команда, якщо чесно, але подивимося, що він вміє. Шукає, шукає суперник, як вийти з-під пресингу, і він це робить. Джо Кол прокидує, але Тео не дає йому від себе втекти. Конопляночка на дріблінгу. Конопляночка закидує м'ячик на theohernandez. Тео з прийомом. Тео вибиває в нього м'яч з ніг. А це гол? Ай, чому я не вдарив? Чому я не вдарив? Треба було вдарити. Артем, просто візьми та й вдарь. І Pulisic не попадає по воротам. Pulisic? Та знов не попадає Pulisic. Все, Pulisic, ти більше не будеш по воротах бити.
A few moments later.
Так, Зедорф. Центр на Буяльського. Буяльський на Шевченка. І бачу Pulisic. Та похуй бий. Є, 1-0. Казав, що більше не буду за Pulisic бити, але ну така позиція, що вже гріх було не вдарити. Beckham віддає на Шевченка, і Шевченко powershot. І, блядь, прямо в воротаря. Стій, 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 Холланд, ти куди? Стоп. Бляха-муха. Ні-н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 і, без удару, добре. А так Шевченко з м'ячем лишається. Дає на Pulisic. Pulisic на Віталія Буяльського і... Еть, еть. Не зміг вдарити Буяльський. Ой. Ой, ой, Окоча тікає від Carvalho, боже, який Carvalho повільний. Перемудрив суперник. Буяльський на theohernandez. Тео. Тео. На Коноплянку. Коноплянка на Pulisic. І Pulisic з ударом. Коноплянка. Коноплянка, такий от пас на Шевченка. І Шевченко, Шевченко. Тікай від Франковський, тікай від Кінга. Від всіх тікай. І в дальній... Червоний таймфінішинг. Чи, блядь, та що ти так довго замахуєшся, що я не можу таймфінішинг попасти? Beckham на Шевченка. І Шевченко з ударом. Та ти що, який підкат? Але знов Шевченко так довго замахується, це навіть не powershot, це звичайний удар він мав вдарити. Буяльський на Коноплянку. Коноплянка. Під удар Шевченко і 2-0. Андрій Миколайович робить рахунок 2-0. Добре. Задорф на Шевченка. Шевченко на Beckham. Бачу забігання Pulisic і Шевченко. І з ударом. Ні, рятує, рятує Едерсон. Тікай, Коноплянка, давай, побіг. А, в тебе Коноплянки стаміни ж 0. Але я не буду робити заміни. Ми тут виграємо 2-0, тому давайте без замін вже дограємо цей матч. Ой, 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 Замброта. Замброта, важко тобі проти Холланда, я знаю, але нічого, молодець.
І є, перемога. Перемога, друга перемога, і ми вже точно не будемо в цьому випуску квікселити Андрія Шевченка. І третій наш суперник Реал Змії, Кві, бла-бла, Cech, Мальдіні. Оу. Ну це найпотужніший склад серед цих всіх, проти яких ми грали. Подивимося, що суперник покаже. Якщо ще суперник буде найпотужніший серед цих трьох, то, можливо, це буде поразка. Ой-ой-ой, Зідан, Зідан так небезпечно зразу пробиває, Cech нас рятує. В нього теж Cech, але в нього Team of the Year Cech, а в мене звичайний. Зедорф, на Pulisic, Beckham. Beckham віддає на Шевченка. Шевченко, Шевченко. І з ударом. Андрій Миколайович Шевченко забиває 1-0. Не хоче він, щоб я нікого квікселив з нашого складу. Всі його братюнчики, всі красені, не треба нікого квікселити, правильно. І бачу, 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 коноплянка тікає, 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 конопляночка тікає. Віддає пас в центр на Pulisic, Pulisic на Шеву. І Шева з ударом 2-0. Соло витаскує цей матч Шева, 2-0 вже на 10-й хвилині. Коноплянка на Шеву. Шева. 3-0 Андрій Миколайович Шевченко. 3-1. Відіграє один м'яч. До речі, Кака забиває ще один колишній тімейт Андрія Шевченка по Мілану. Оп, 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 оп. Центр на Боярського. На Шеву. Шева. Не попадає, не попадає з лівої Андрій Шевченко, і рахунок залишається 3-1 на нашу користь. Ой, Гаррінча, Гаррінча, Гаррінча тут прийняв м'ячик і тікає, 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 і поперечка нас рятує. Добре. Скажемо дякую поперечці. А тим часом Beckham запускає Pulisic. Який прекрасний пас від Beckham. Який прекрасний пас від Beckham і Pulisic з прийомом. І 4-1. Боже, який пас від Beckham. Я сумував за цією карточкою, чесне слово. Так, Буяльський. Ой-ой-ой, помилка. Яка помилка від Буяльського? Яка помилка від Буяльського, але Carvalho виносить просто м'ячик. Просто вирішив тут сильно не бавитися, а винести. Боже, як Carvalho забрав м'ячик в Андрія. Ти ви що? Carvalho це імба, виходить? Дуже гарно він в захисті грає. Трошки пейсу йому не вистачає, але загалом молодець, мені подобається.
І виходить з матчу суперник, і це третя перемога. І ми залишаємося зі всім складом, ми сьогодні нікого не квікселимо. Так, як бачите, кваліфікації 3-0 нас ідуть. Це означає, що я вас не наїбав, ми виграли 3 з 3 матчів, і всі гравці лишаються на своїх місцях, я нікого сьогодні не квікселю. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, то в мене є ще Twitch канал, де я граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами глядачами, і телеграм-канал, де усі анонси та новини. Посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!
Can I take my mind will break? Will it break?